Спи, моя ластівко, зіронько, спи, сни тобі сни не важкі, не пророчі, хай тобі сняться весняні степи тихої, тихої, тихої ночі. Хай тобі сняться квітучі міста, Київ каштановий, Харків бузковий і Маріуполя сакура та місто Херсон у тюльпанах казкових. Спи, моя ластівко, скоро весна, майже весна, і вона неминуча. Хай тобі сниться рипуча сосна з міста пахучого соснового Буча. Спи, моя ластівко, все ще війна, що вибухає не цвітом, а тліном. Тут у підвалі немає вікна, але ж весна неминуча, дитино. Все ще колись проросте, розцвіте, просто до неї нам треба дожити. Спи, моє серденько, спи, золоте, хай тобі сняться дерева і квіти.